Всіх вітаю в цьому відеоролику, і сьогодні ми з вами будемо більш детальніше розглядати індикатор RSI, що він себе представляє та як він працює. Сьогодні, щоб більш детально пояснити вам всю суть індикатора RSI, я буду використовувати його в зв'язці з технічним аналізом. Я хочу зазначити, що індикатор RSI краще комбінувати з іншими індикаторами, наприклад, як Keltner Channel, котрий ми використовували в попередньому відеоролику. Але спочатку, щоб торгувати по ньому, нам треба його увімкнути. Для цього натискаємо сюди, і в нас відкривається панель індикаторів. Тут нам треба обрати RSI. Ось він у нас. Натискаємо, та в ньому ми не змінюємо нічого. Та можемо закрити цю панель. Про що ж нам свідчить індикатор RSI? Це дуже просто. Індикатор RSI показує нам рівень перекупівлі та рівень перепродажу. Давайте я зроблю його трішки більше, щоб вам все гарно продемонструвати. Якщо ми подивимося на нього, то побачимо, що у нас є середній рівень. Ось він у нас. Давайте його позначимо ось таким білим кольором. Його значення від 70 до 30%. Далі у нас є рівень перекупівлі. Він у нас знаходиться ось тут зверху, і давайте я позначу його зеленим кольором. А також у нас є рівень перепродажу. Він у нас знаходиться ось тут знизу. Можемо зазначити, що коли ми торгуємо в середньому рівні, то це нам ні про що не свідчить, тому що ми не знаходимося не в перепроданості, не в перекупівленості. Але як тільки ми з вами підходимо до нашого рівня перекупленості, який знаходиться у нас зверху, то це нам буде свідчити про те, що в найближчому часі ми будемо відбиватися. І так само з рівнем перепроданості. Але тут треба зауважити, що ми не завжди підходимо до нього, але якщо ми тільки бачимо рух в його сторону, то це може свідчити про скоріше відбиття від нього та рух догори. Тож, можемо підсумувати, що фактором для сигналу нам свідчить два рівні – перепродажу та рівень перекупівлі. Тому дивимося на них, якщо бачимо вдале розташування, заходимо в угоду. Зараз давайте я знайду вдалу угоду, щоб ми могли відкритися по ній. Ми відкрилися по USD TRY на 9 хвилин вгору. Але ж чому саме на 9 хвилин? Все дуже просто, тому що його час експірації складає 3 хвилини. А як ви пам'ятаєте, то ми просто беремо та помножуємо час експірації на 3, і в нас виходить 9 хвилин. На графіку ми бачимо, що ми підійшли до рівня перепродажу, а також у нас вирисовується рівень підтримки. Тобто рівень підтримки – це ось ця лінія знизу графіку, а рівень супротиву буде у нас навпаки зверху. Тому зараз ми відкрилися по нашому технічному аналізу та індикатору RSI. Та по угоді USD TRY ми забираємо впевнений плюс. А зараз давайте я знайду угоду, щоб ми могли відкритися донизу та застосувати рівень перепродажу.
CAD JPY донизу на 9 хвилин. Відкриваємося. Тут ми бачимо, що рівня супротиву у нас немає, тому ми можемо зайти в угоду на одному лише індикатору RSI, що ми і робимо. По CAD JPY ми також забираємо плюс. За цей відеоролик ми з вами заробили плюс 6880 гривень чистого прибутку. По індикатору RSI та рівню підтримки. Я торгую на біржі Quotex, посилання на цю біржу буде в описі відеоролику. Переходьте та забирайте плюс 35% до вашого першого поповнення. А хто бажає отримувати більше навчання, торгових сигналів, корисної інформації та багато чого іншого, то переходьте в мій телеграм-канал. Посилання буде в описі даного відеоролику.